Так, ну що, вітаю всіх. Всіх вітаю. Отак я, мабуть, буду держати камеру, бо я бачу, що вона погано, <laughs> ну, коли вертикально телефон держиш, то не погано на ютубі видно. Значить, стояв я в Вені 2 дня на Макдональдсі. Кошмарив своїх логістиків. Наконец-то вони мені вчора вечором скинули роботу. Недалеко від того місця, де я стояв, 45 кілометрів, на 8 ранку загрузка. 317 кілограм. Але сказали везти на Германію на перше число, але чекати до загрузки, бо мало на Германію. На Германію там город, не пам'ятаю який, ну майже 500 кілометрів туди. Але вчора я познайомився з поляками там на стоянці, теж бусоводи. І ми там трохи з ними общались, ну як, вони між собою общалися, я більше слухав. Ну так, трошки, звісно, там з ними перебалакав. Значить, що вони мені сказали? Каже: "Дорогой, а де твоя віньєта? Тебе, каже, можуть оштрафувати на 2100 євро за те, що в тебе віньєти нема, по Австрії їздить". А віньєта — це екологічна карта, вона розповсюджується на різні країни і вона різна ну, в різних країнах. То в Австрії вона синя. От я зараз покажу, які вони повинні бути. Значить, нам давали список, але сказали, якщо треба, то купите. А якщо ні, то ні. Значить, отак от вони виглядають, да? Це австрійська синя, зелена — це германська. Другі я ще не знаю, не дивився. Воно розпространяється там євро 1, євро 2, євро 3, євро 4, євро 5, євро 6. Без них в города заїжджати не можна. Якісь крупні там, бо можуть штрафануть. У мене її не було. Значить, після загрузки приїхав я на загрузку в 8 часов, знайшов я цей центр. Називаються вони там 4 букви UA, 5 букв UAMTC. Ось він жовтенький такий. Ось я в них взяв цукерочку. Отак ось воно пишеться ця. Де не хоче фокусуватися. О, ось. UAMTC.
Прийшов, заплатив з фірменної карточки 25 євро, виписав счет-фактуру і дали мені таку віньєтку. Ось вона мені жіночка приклеїла на лобове стекло. Зараз я вийду, покажу, як вона виглядає з вулиці, да, щоб її бачили поліцейські чи екологи, чи хто там останавливає. Ось вона. Євро 5. Так що це по поводу віньєти. Ну, ще при в'їзді в Австрію я платив збор дорожній на 10 днів я купляв. Теж приклеїли мені його. Ну там на пересіченні границі є шлагбауми, верніше не на пересіченні границі, а на в'їзді на платну дорогу є шлагбауми. І на них там жіночка мені теж з карточки зняла деньги, не знаю скільки. І теж дала мені наліпку таку, я її сам клеїв. Ось вона. Ось вона. Це на 10 днів. Там пробита дата на 19. Я заїхав і я маю виїхати 29 числа, тобто завтра. Але в мене нема ще загрузки другої, я не знаю, що робити. Ну, просто може треба буде платні автобани об'їжджати. Або купляти ще одну. Ну, побачимо. Ну, так вона виглядає знутрі. Не знаю, наведеться різкость. Ага, фіг. Ну, там щось пописано, але не столь важно. От такі справи. Всім вітання.